Я і Фелікс – стандартне сучасне українське кіно, не за якістю, а за маркетингом, піаром та зацікавленістю аудиторії. Спойлер, спойлер, спойлер. Про цей фільм ви, напевно, і не чули, і навіть не бачили трейлер цього самого фільму. А і шкода, бо ця стрічка особисто для мене стала дуже приємною несподіванкою цього року. Якщо «Як там Катя» та «Ля Палісіади», які я вже встиг глянути цього року, не вразили мене, а більше розчарували, то цю картину я можу сміливо рекомендувати до перегляду людям від 25 років. Чому саме? Через ностальгію та велику кількість деталей, якими і наповнена картина. Детальніше розповім далі. Фільм розповідає про життя Тімофея та його мами Ольги у 90-х роках минулого століття. Історія є екранізацією біографічного твору «Хто ти такий» Артема Чеха. І ця історія розкриває події одразу в трьох часових періодах. Перший – це початок 90-х у нашій країні, де нам показують життя хлопчика у початковій школі та наголошують на моменті, коли у його житті з'явився новий хлопець бабусі. Так, таке теж буває. Фелікс, колишній військовий, який повернувся з Афганістану. Головну роль хлопця тут зіграв син режисерки Андрій Чередник. І вибачте мене, але саме цей хлопак сподобався мені найбільше з усіх акторів. Він життєрадісний, приємний, милий, та взагалі його історія наповнена радістю, що підтверджується яскравою кольорокорекцією. Тут відзначу і прекрасну роботу Анастасія Карпенко, яка старалася витягти вже цього року на собі «Як там Катя», та й чудово зіграла і в цьому фільмі. Другим етапом стає підлітковий період життя, в якому ми можемо побачити чи то середину 90-х, чи їх завершення. Героя тут відобразив Владислав Балюк. Якщо що, зіграв він дуже і дуже добре теж. А історія розповідає більш похмуре оповідання, а точніше дорослішання героя. Тут нас чекають багато невдач цього самого героя, бідність та голод, а також розчарування у багатьох моментах свого життя. В цій же частині велику кількість екранного часу отримує і Фелікс. Він стає і наставником героя, і водночас прикладом того, що не треба робити, бо можна стати як цей самий Фелікс. Якщо перша історія була яскрава та барвиста, то ця більш холодна у кольорах та настрої в цілому. Вона ідеально передає ті часи та той дух, який панував у нашій країні у кінці 90-х. Ну і третє – це доросле життя головного героя. Тут історія недовга, але прекрасно закриває оповідання та надає цікаві думки для роздуму глядачам щодо обрання свого шляху, наприклад. Ну і також відповідає на одне питання, яке довгі роки роздирало головного героя.
Вся історія, хоч і набирає чимось геніальним та великим, складним або закрученим, але в той же самий час прекрасно виконує головну ціль – ретроспектива та ностальгія за 90-ми роками, які тут показані. Я, як людина, у якої було дитинство саме у 90-х роках, прекрасно пам'ятаю ті часи та помічав купу цікавих деталей в інтер'єрі, декораціях, одягу чи іншому фан-сервісі, який накидали сюди творці. Особливий респект за це режисеру та постановнику цієї картини. Фільм йде усього 1,5 години, але подарував мені купу позитивних та приємних емоцій. Думаю, що людям за 40 цей фільм буде ще приємніший для насолоди. Рекомендую для тих, хто шукає приємну історію з теплими наративами, без великої кількості амбіційності та задатками на культовість української культури. Оцінка суб'єктивності тут буде наступна: елемент сили ні, елемент реальності половина, душі половина, елемент простору цілий, елемент часу цілий та елемент розуму половина. Дякую всім, кого ви зараз бачите на екрані. Особливо подяка йде Ярославу Левченка, Звероїду, Павлу М, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, а також Миколі. Дякую, Микола. Ну і на цьому все. Якщо ви ще не дивилися цей фільм, дуже раджу встигнути піти в кінотеатр та підтримати творців, або просто купити цей фільм офіційно в українських онлайн кінотеатрах. Ну а так, бережіть себе, любіть кіно та я і Феліксинайте.